Директорка Острівського ліцею Оксана Кожушко показує котельню, яка постачає тепло в навчальний заклад. Жінка каже, навчання в школі відбуватиметься навіть під час знеструмлення.
Наш котел працює на дровах, забезпечує дровами нас наш орендатор, він закуповує ці дрова і надає нам тепло. У період блекауту наша котельня готова, адже вона працювати готова, тому що вона має свій окремий генератор. І завжди, коли у нас три-чотири години немає світла, наша котельня надає нам тепло. У класних кімнатах температура від двадцяти до двадцяти п'яти градусів, у коридорах трішки свіжіше, в основному тепло.
Оксана Кожушко каже, в школі є три генератори, які забезпечують заклад електроенергією. Паливо для них надає відділ освіти Великоберезовицької селищної ради.
Цей генератор потужністю шістнадцять кіловат забезпечує повністю освітлення нашого освітнього закладу протягом шести годин безперебійно. Проте шкільна їдальня не працює за цим генератором, шкільна їдальня має свій окремий генератор і забезпечує харчування.
Користуються генераторами під час відключень світла і в Тернопільській школі номер дев'ятнадцять, розповіла директорка школи Лідія Бачинська.
Зазвичай ми їх використовуємо для освітлення укриття. У нас в укритті є не лише освітлення, але є система вентиляції, яка також потребує резервного живлення. І, власне, генератор, який у нас є, це вісім з половиною кіловат і двохкіловатний, такі можливості забезпечує.
Лідія Бачинська розповідає, наявні генератори не можуть забезпечити електроенергією всю школу. Зараз вони чекають на новий сімдесятикіловатний генератор, який має закупити управління освіти. Жінка каже, опалення в школі централізоване.
У нас в школі тепло, і це залежить від тої подачі температурної, температури води, яка до нас надходить.
Директорка обласного департаменту освіти Ольга Хома розповіла, більша частина закладів освіти забезпечені генераторами різної потужності.
Що, власне, стосується закладів загальносередньої освіти, комунальної форми власності, які в підпорядкуванні місцевих органів влади, то з п'ятсот чотирнадцяти закладів освіти, які в нас є на території Тернопільської області, ми маємо шістсот сімдесят дев'ять одиниць генераторів. Це говорить про те, що окремі заклади освіти мають не один генератор, а декілька.
Ольга Хома розповіла, що в трьох закладах освіти в області встановлять сонячні панелі, а саме в Теребовлянській, Лановецькій та Гусятинській громадах.
Це була ініціатива голів територіальних громад. Вартість орієнтовно такого проекту для великої потужної школи вартує мільйон, мільйон двісті гривень. По п'ятсот тисяч на такі школи співфінансування – це обласний бюджет, і решта коштів – це, власне, кошти територіальних громад.
Жінка розповіла, як обирали заклади, де встановлять сонячні панелі.
Такі школи обиралися, в яких Добра котельня, ці заклади освіти автономно опалюються. І коли ми маємо можливість, що у таких закладах освіти при блекаутах місцеві жителі можуть також прийти.
Софія Перчишин, Олександр Пугачов, Суспільне новини, Тернопільщина.